Під Пєсками.
І під мінометними обстрілами не раз бував, і хліб-сіль ділив із українськими бійцями.
Які захищають,
Полтавський волонтер Іван Данилевський на позивний «Дід» здійснив у зону АТО вже понад 30 поїздок.
вчилися, дослухали своїх батьків,
Говорить, кожна – великий ризик, адже отримати снайперську кулю – справа нехитра.
Почався артобстріл, і нам треба було з села виходити, тому що б'ють по цьому селу усе. Хлопці кажуть, а ми йшли під прикриттям. Те время прикриття було, тому що справа і зліва було замініровано, снайпера б'ють. Якщо я остановився, снайпер сидить десь на машині, до 2 кілометрів він знімає любих хто. І навіть ще і ті, що проїжджають, є там місні аборигени, ті можуть теж розстріляти. Хто знає, хто там сидить, і ти ж не знаєш, що тут. Ну, коротше, ми благополучно вибралися.
Школярі уважно слухають свого односельця і щиро вболівають за наших захисників.
Дивлячись новини, я бачу, наскільки важко, скільки сил уходить на все це в порівнянні з звичайним буденним життям кожного українця та справа, яку вони роблять щодня під пострілами, під гарматами, голодні, в холоді, ось зима пройшла важка. Якщо воїни – це сила, міцність, то волонтери і патріоти – це підтримка, це духовна опора для них. Від цього все починається, від цього вся сила України.
Збирати гуманітарну допомогу для українських вояків школярі почали ще з вересня минулого року. Найактивніші – дев'ятикласники.
Ми зібрали деякі кошти, купили деякі солодощі, написали листи, малюнки. Ми вважаємо, що це дуже добре і воїнам приємно те, що про них не забувають. І навіть якийсь маленький дитячий малюночок їх дуже зігріває і їм надає це сили, мужності. Також нас підтримували наші батьки, вчителі.
Продовжили патріотичну годину артистка розмовного жанру обласної філармонії Наталія Іванченко та тріо бандуристок «Вишиванка». Адже артисти теж не раз були з Іваном Миколайовичем у зоні АТО і виступали перед бійцями.